Всім привіт! З вами Ю. Вітаю вас на каналі Ю. Сьогодні дуже незвичайне для мене відео у розмовному форматі, у такому форматі. Я майже не малювалась, просто вийшла до вас. Точніше, сіла перед камерою, перед вами. І зрозуміла, що мені дуже хочеться просто з вами поговорити. Я не знаю, коли вийде це відео, ще не вийшов влог з Португалії, вже, можливо, вийшов, коли бачите це відео. Я дуже на це сподіваюся, тому що це влог, який я сильно відклала, монтаж якого я сильно відклала. І через усі події в житті я просто не мала як за нього сісти. Плюс були проблеми з матеріалом цього влогу. Але це влог, який точно має побачити <laughs> світ. Маєте побачити ви. Тому сподіваюся, ви його вже побачили. Тому я не знаю, коли вийде це відео і чи вийде воно взагалі. Але мені дуже хочеться зараз в моменті поділитися з вами всім, що відбувається у мене. І поділитися в першу чергу своїми внутрішніми емоціями. І просто з вами поговорити як зі своїми друзями. Бо ви знаєте прекрасно, як я до вас ставлюся. Зараз складний період в тому плані, що я стараюсь не загубитися в потоці усіх подій, в потоці кількості роботи та відповідальності і загалом у всьому, стараюсь не загубитись у всьому, що зараз відбувається. І я не можу сказати, що це прям складний період, через який я важко проходжу. Ні. Я почуваюсь дуже щасливою, такою, як ніколи. Неймовірно щасливою, насправді. Просто це дуже спокійні емоції. Це дуже спокійні емоції щастя, які, можливо, не так помітно, бо я максимально відчуваю себе в максимальному спокої і щасті, напевно, так. І це все, цей період не впливає на мене погано, але в будь-якому випадку десь в глибині душі я розумію, що прийняття тих чи інших рішень, це відповідальність, воно все на мене впливає, і воно впливає на мою роботу, на мою активність і так далі. Але я знаю, що просто я маю це перейти, і це новий етап, який просто от має бути. І він зробить мене дорослішою, відповідальнішою, дасть мені розуміння тих чи інших речей 100%. І той етап, який на мене чекає зараз, він... Чи лякає він мене? Так, <laughs> лякає. Мене загалом лякає, як все закручується в моєму житті. Але приємно лякає. Я не скажу, що це прям страх і мені страшно йти в цей етап. Це не так. Мені просто так якось такий якийсь трепіт я відчуваю, бо все дуже по-новому. Я так поверхнево зараз розповідаю. Просто те, що приходить мені в голову, це відео буде з мінімальними вирізками. Просто, щоб ви послухали це десь на фоні. <laughs> Не знаю, чи комусь це буде цікаво, чи ні, але я прям відчула, що мені дуже хочеться отак поставити перед собою камеру і умовно виговоритись, поділитись в першу чергу. Останні місяці мого життя, останні, взагалі з початку цього року, 2024 року, все почало настільки різко змінюватись, що я навіть не зауважувала цього в процесі цих всіх подій. Зараз, обертаючись назад, я просто в шоці від того, що відбулось і що відбувається. В квітні я переїхала вперше в житті від батьків, 17 років. І це було неймовірно страшно. Ось це було неймовірно страшно. Я не знала взагалі, куди я йду. Я не знала, чи я справлюсь морально, чи я справлюсь фінансово. Нічого я на той момент не знала, не розуміла. Я довго приймала це рішення. Питала порад у всіх, в кого можна було. І прийняла рішення йти в цей страх. І в результаті це рішення повністю поміняло моє життя. Воно стало зовсім іншим, принесло за собою зовсім інші події, людей, цілі. І в першу чергу принесло мені дорослішання. В 17 я переїхала вперше від батьків в неймовірну квартиру. І я дуже рідко кажу собі, що я собою пишаюсь. Я дуже рідко себе хвалю.
Але зараз я вчусь все ж таки виправляти це в собі. І потрішки в мене, напевно, виходить. І я пишаюся собою, що я прийняла тоді це рішення переїхати. І я справилась, я справляюсь. Все неймовірно круто. На той момент мені здавалося, що, можливо, це не на часі, можливо, я ще не доросла. Але зараз я розумію, що у мене в житті завжди всі події відбуваються якось, типу, не так, як прийнято, не так, як в усіх. І деякі з цих подій давали мені досвід, тобто це були якісь умовні погані події, які дали мені хороший досвід. Але в більшості такі рішення, вони дають мені дуже класний, хороший досвід і шалену точку росту. Так сталося з переїздом. Зараз липень, початок липня. І за 3 місяці з того часу, як я переїхала, сталося стільки подій, що сказав би мені хтось в березні навіть, що це все відбудеться, я би не повірила, чесно. Я би просто не повірила. Я не знаю, з чого почати, тому що відбулось багато всього, і не про все хочеться детально розповідати. Першим ділом за ці 3 місяці я здійснила свою мрію. Я зустріла 18-річчя на березі Атлантичного океану в Португалії з друзями. І це було настільки неймовірно, що здавалося, що ти реально живеш в фільмі, який по факту сама створила. Ще, до речі, я собі зараз згадала, цікавий період був, коли я переїхала і виставила відео про переїзд, яке залетіло, мене почало дуже сильно хейтити, тому що воно попало в глобальні рекомендації. І були коментарі, які мене трішки задівали. Коментарі про те, що тобі все дали батьки, батьки багаті, ти нічого там сама не добилась, а ну ясно, якийсь, напевно, багатий хлопець, багаті батьки, і все в такому дусі. Ці коментарі зачепили мене тільки в тому плані, що я думаю, блін, люди, як ви можете таке писати, не знаючи історії взагалі людини? Чому вона почала так рано працювати? Чому вона так стрімко ставить цілі до якогось успіху і так далі? Чому?
Чому вона працює кожного дня, кожного дня ставить собі цілі? Для чого, якщо у неї багаті батьки, на вашу думку? Ці коментарі мене тільки в такому плані заділи, тому що я ж то знаю <laughs> історію свою, знаю, чому я почала працювати з 13. І розуміння того, що в більшості я сама створила Life Like a Movie, <laughs> життя як фільм. Звичайно, без підтримки рідних, батьків, брата, я би точно не справилась 100%. Але я вдячна собі за цей стержень всередині, що, незважаючи на всі жахливі етапи, які в мене були на початку ведення блогу, я продовжувала це робити, бо я могла зламатись дуже багато разів. Але я цього не зробила, і в результаті мене це привело туди, де я є зараз. І це ще навіть не якась середина. Я тільки на початку свого шляху. У мене шалені цілі, до яких я йду. І зараз я розумію, що в більшості все це досягнути реально реально. Тому що в 13, коли я починала, я навіть не мріяла про те, що в мене буде зараз, і які можливості в мене будуть зараз. А зараз мені здається, що там щось нереально, те, що я собі там поставила ціль там до 20 то-то-то. Мені здається, це теж нереальним. Але більш реальним, ніж тоді. Ніж мені здавалось тоді, в той момент, в мої 13. Зараз я розумію, що я все ж таки щось можу. Головне правильно, правильно йти до цих цілей і не загубитись в цьому всьому. Я зустріла своє 18-річчя на березі Атлантичного океану, в шикарній компанії. Я була в Португалії, була в Іспанії, вперше в житті в цих двох країнах. Самостійно туди поїхала, самостійно все оплатила, про що я рідко говорю, бо це для мене не є чимось потрібним, що мають знати всі. Але тим не менше це важливий фактор, який пояснює, що я багато працюю для того, щоб жити так. Багато працюю, щоб жити так. І я дуже собі вдячна. <laughs> Вдячна собі, своїм близьким, сім'ї. Безмежно вдячна брату, який... Ой.
Який шалено мене підтримує. Ого! Не знаю, чому я плачу, все добре. Просто в цьому всьому потоці мені здається, що я віддаляюсь від багатьох. І дуже стараюсь не загубитись в цьому всьому. Це не є погано. Це не те, <laughs> через що я маю плакати, просто це складнувато. У мене шалена відповідальність зараз перед собою, перед близькими, перед вами, перед людьми, які придбали в мене навчання. Я запустила свій курс, в який вклала всю свою енергію. І ця шалена відповідальність, вона лякає, і з нею трішки страшнувато жити в твої 18 років, коли ти не дуже знаєш, як з нею справлятися і як не загубитись в цьому всьому, коли в тебе справді багато всього, тобі хочеться бути там, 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 все встигати, всім приділяти час. Але інколи забуваєш приділити час собі. Для мене дуже важлива сім'я, стосунки з сім'єю, з братом. Я дуже хочу, щоб всіх все було якнайкраще. Я дуже хочу всім, всім допомогти. І я йду до цього. Я хочу купити батькам машину. Страшно хочу. Це одна з моїх цілей. Дуже хочу, щоб у всіх все було добре. Тому що батьки вклали в мене дуже багато. І вони подарували мені неймовірного брата, з яким, звичайно, у нас відбуваються якісь конфлікти. Особливо зараз, коли йому здається, що я від нього віддаляюсь в якісь етапи.
Але я, ну, постійно думаю про сім'ю, про те, що я ще можу для них зробити, а я ще можу дуже багато зробити. І я це зроблю 100%. Я дуже сильно їх всіх люблю, ціную, і ви просто маєте знати, що якби не моя сім'я, тим більше, якби не мій брат, то я би не сиділа зараз тут перед вами, тому що, мені здається, брат відіграв ключову роль, що я наважилась іти в цю справу. І незважаючи на всі ті етапи, періоди, я досі тут. Я дуже вдячна за це брату. Брату, мамі і татові. І собі, звичайно. Але я кажу, я не так сильно переймаюся за себе. І не так сильно мені важливо, як почуваюсь я, ніж важливо, як вони. Зараз період, коли мені потрібно приймати рішення, які напряму впливають на моє життя і на їхнє. Це переїзд в інше місто. І я шалено цього хочу. Давно. Зараз просто так складаються пазли, що це прям ідеальне рішення зараз. Але, незважаючи на це, все рівно тобі страшно. Бо ти нібито віддаляєшся від усіх, але тобі цього дуже не хочеться. Тобі цього дуже не хочеться, тому я стараюсь придумувати всі можливі там плани, як якомога частіше зі всіма бачитись. Я обіцяю собі, і зараз тут, сидячи перед камерою, перед вами, якщо ви все ж таки побачите це відео, я не знаю. Обіцяю в першу чергу собі, що я в будь-якому випадку Не зміщу фокус. І завжди буду пам'ятати про найближчих людей в моєму житті і в будь-якому випадку буду робити все, щоб якомога частіше з ними бачитись, і щоб вони не відчували того, що я десь далі, що я від них віддалилась. Дуже я цього не хочу. І це теж все не так страшно, як я описую, можливо, в мене якийсь драматизм включився, я не знаю. Просто такий от період, дуже багато думок в голові, і тому хочеться виговоритись. Дуже багато думок. Це точно правильне рішення, яке я вже прийняла. Просто це зовсім інше життя. Я також за цей період зустріла людину, яку я давно знала, але нібито зустріла нову людину. І я вперше в житті відчула, що таке любов, кохання. Я завжди була максимально не про це. Я ніколи не говорила, що я цього хочу. Я ніколи про це не думала. Я завжди думала в першу чергу про свою самореалізацію і про те, що, ну, напевно, не знайдеться такої людини, з якою я зможу відчути ці емоції, бо я в цьому плані дуже дивна, мені так здавалося. І коли в найнеочікуваніший момент життя ти зустрічаєш найнеочікуванішу людину, яка дарує тобі найнеочікуваніші емоції та почуття, не знаю, як передати, що я відчуваю. Але це те, від чого зараз можна побачити сяяння в моїх очах. Це те, що мене шалено надихає, дарує якусь впевненість і любов, в першу чергу. І я мега щаслива, що все так склалось. Хоча це все теж було непросто, але це не ті подробиці, в які я буду вдаватися. Просто ділюсь наразі своїми емоціями і почуттями, думками. Просто пам'ятайте, Що в кожної людини, яку ви десь бачите, чи в соцмережах, чи в житті, за нею може стояти дуже багато усього, дуже різні етапи в житті, дуже різні події в житті, історії. І дайте собі зрозуміти, що ви не маєте права взагалі ніяких думок навіть у вас не має з'являтись щодо цієї людини, коли ви не знаєте хоч якусь часточку історії, яку вона зараз проживає. Я не говорю в даному випадку про себе, просто загалом мені прийшла ця думка в голову. Я проживаю зараз класний етап, період, просто він складний моментами. Складний для мене, складний для моїх близьких. Просто трішки складний. Але в хорошому плані, тому що нічого поганого не відбувається. Все добре. Але від того, як швидко все відбувається, як швидко до тебе приходить все більше і більше відповідальності за твоє життя, за життя близьких, за твоє майбутнє. Тільки від цього тобі стає складно. Але це тимчасово. Це ж тимчасово. Просто в такому досить юному віці дуже багато усього в голові, і дуже багато відповідальності, і дуже багато думок про те, що ти маєш робити все більше, більше і більше. І ти ніби постійно не встигаєш, ти ніби кудись запізнюєшся весь час. І це теж неправильно, бо все відбувається, як має відбуватись, ти нікуди не маєш спішити. Все має бути от так, як воно і є. Але в будь-якому випадку думки отут, вони з ними зазвичай дуже важко. Але завдяки моїм близьким, завдяки коханій людині, я можу переживати це все набагато легше і не сприймати це все так Так драматично. Хоча це відео вже драматичне. Але воно не є так насправді. Мені просто захотілося виговоритись, поділитись емоціями. І я навіть не знаю, чи це відео знову ж таки хтось побачив. Я не знаю, чи я наважусь його викласти. Хоча тут нічого такого. Але тим не менше. Я сильно боюсь загубитися. І я знаю, що я маю зробити для того, щоб не загубитись. Я це десь розумію. Але в будь-якому випадку мені страшно, що щось піде не так. Але ти ніяк не можеш це передбачити, ти ніяк не можеш передбачити майбутнє своє. Ти не знаєш, яке рішення правильне взагалі. І для когось я зараз приймаю взагалі неприпустимі рішення, для когось припустимі. Але в першу чергу вони здаються правильними мені. В першу чергу. Тому отак. Я дякую, що ви мене вислухали. І, <laughs> можливо, все-таки побачите це відео. 27 хвилин просто розмови. Дуже важливої для мене. Я сильно вдячна всьому, що відбувається в моєму житті зараз. І це все інколи здається якимось нереальним. Це все інколи, просто як фільм, в якому бувають погані епізоди, бувають хороші. Це вже у нас серіал тоді виходить. В скорому часі точно почнеться новий сезон мого життя. Новий, зовсім новий. І він нібито мене лякає, а нібито мені вже так хочеться вступити в цей новий сезон і дивитись, як я витримаю нові якісь перешкоди, які нові завдання мені дасть це життя.
випробування, які будуть. Дуже це все цікаво. Я впевнена, що я зі всім справлюсь. Мама завжди казала, що я сильна дівчинка. І я знаю, що так і є. І я знаю, що все буде добре. Я відчуваю, що я буду дуже щасливою. І зараз, можливо, мені страшно, складно. Але тим не менше я почуваюся щасливою. А це означає, що все окей. Що все добре. І все буде добре. Я шалено вдячна вам за вас. Шалено вдячна своїм батькам, своєму братові за те, що вони такі розуміючі, за те, що вони проходять разом зі мною ці шалені етапи і залишаються зі мною. І шалено вдячна своєму хлопцеві, який зараз теж біля мене, без підтримки якого я б теж не впоралась. І я це теж дуже ціную. І ціную всіх своїх друзів. Їх у мене зараз, можливо, не так багато, але вони всі дуже-дуже мої, близькі. І, можливо, зараз період, коли я трішки закрилася від всіх, бо я стараюсь налагодити баланс між роботою, стосунками, сім'єю, друзями, собою. Стараюсь знайти оцей баланс, щоб мене на все вистачало. І я його знайду. Я вперше в житті це все проживаю. Ніхто не пояснював, як правильно, ніхто не знає, як правильно для мене. Тому я точно знаю, що будь-яке моє рішення, воно є правильним. І все стається так, як має ставатися. <laughs> Все. На цьому точно все. Я всіх дуже сильно обіймаю, люблю. І все.